Привіт! В R D R Online ти можеш бути ким завгодно. Но зараз ми поговоримо про роль торговця. І так, торговець — це твій власний міні-бізнес на колесах. Кріпс, твій компаньйон, перетворює все, що ти принесеш з полювання, на товари. Чим більше сировини ти принесеш, тим більше продукції получиться. Зі зростанням рівня відкриється великий торговий фургон, собака, охоронець, покращення табору і навіть спеціальні здібності. До речі, табір можна пересувати, вибрати локацію ближче до тварин. Все крутиться навколо трьох речей: сировина, м'ясо, шкури, кістки. Чим якісніша туша, тим краще. Кріпс потребує інструменти. Їх можна купити або добути, як і я.
Who's that? Leave now, or I'll be dragging you away. Where to go? All right, let's go. Give it
Що ти маєш головне запам'ятати? Приніс багато шкури? Почекай, поки все переробиться на сто відсотків. Буде заповнене, приготуй віз і можеш відправлятись на доставку. Ще є два типи продажу. Один легкий, другий тяжкий. За легкий тобі заплатять коп-, якісь там копійки, а за тяжкий таку нормальну суму. Ну тільки в тяжкому можуть інші ігроки захотіти забрати твої товари, так що будь обережний. А на легкому набагато легше. Великим фургоном тебе получиться більше профіту, який відкривається після десятого рівня в ролі. Парочку порад для швидкого збагачення. Полювання на великих тварин, наприклад, бізонів, оленів, ведмідів, додає більше, чим середній розмір тваринів. Розміщуй табір поблизу місць полювання. Економ час. Весь час слідкуй, щоб у тебе були шкури животних, бо якщо не буде, то буде процес дуже довго йти. Бути торговцем — це не просто заробіток, це справжній шлях ковбоя бізнесмена. Табір живе своїм життям, гроші капають, кріпс працює, ти будуєш свою імперію. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відосах.